Друзі, вітаю! Сьогодні ми створимо у фігмі ось таку бірку, яка буде імітувати шкіру, а також зробимо цікавий напис за допомогою ось таких пересічних ліній. Тож, поїхали! Як завжди, починаємо роботу із фрейму розміром 1080 на 1440. Зафарбовуємо його у темний колір. Давайте фрейм підпишемо шкіра і закинемо одразу текстуру шкіри. Вона дуже велика, ми її зменшимо. Обріжемо за допомогою Ctrl і використаємо режим накладання, щоб вона в нас не була яскраво білою. Я натискаю сюди, шукаю якийсь темний колір. Ось нам підходить Multiply. Я заблокувала нижній фон. А зараз ми перейдемо до створення тексту. Я обираю текст, обираю англійську мову і пишу Skin. Зафарбовую його контрастним жовтим кольором. Ну і так само підпишу ефект. Тільки цього разу його значно зменшимо. Обираю Scale і зменшую. Щоб зробити ось такий начебто умовний поділ літер, нам потрібно взяти інструмент перо і намалювати дві однакові рисочки. Намалюємо одну, а потім продублюємо. Enter. Строку беремо теж жовтого кольору і товщину зробимо 2 пікселі. Так воно і є. Затискаю на цю лінію, затискаю Alt-Shift і дублюю вниз. Тепер нам треба обрати всі ці три шари. Тепер ми обираємо шар Skin, три вектори, вирівнюємо їх по центру і об'єднуємо в одну групу Union. Об'єднавши в Union, нам потрібно зробити певні скруглення. Зробимо на 7 пікселів. І ми бачимо, що у нас вже з'явилися такі заокруглення. Далі ми обираємо Rectangle і малюємо його в межах цих ліній. Намалювавши Rectangle, обираємо Fill заливку і обираємо лінійний градієнт. Але серед лінійного градієнту обираємо радіальний. Тут нам треба взяти колір фону. Перший колір я візьму цей і так само його продублюю Ctrl-C, Ctrl-V, Enter. Але один із них зафарбовуємо на 0. Залишилось нам правильно розмістити налаштування. З таким чином ми крутимо ці повзуночки, можемо розвернути його і бачимо, що от зараз відбувається наче ось така тінь під цією лінією. Нас такий варіант влаштовує. Ми дублюємо цей прямокутник і розміщуємо його під другою лінією. І ось у нас вже з'явився такий цікавий ефект. Це слово підтягуємо під низ, щоб вони виглядали як одна єдина група. Всі ці елементи об'єднуємо в групу Ctrl-G і вирівнюємо по центру, і можемо підписати, що це заголовок. А тепер з вами зробимо шкіру. Обираємо інструмент Ellipse, малюємо, не затискаючи Shift, ось такий овал. Далі його дублюємо Ctrl-C, Ctrl-V, затискаємо Shift і повертаємо. Раз, два, три. Так само беремо цей задній овал, Ctrl-C, Ctrl-V, затискаємо Shift і повертаємо його тричі. Раз, два, три. Виділяємо всі три еліпси, заходимо в булеві операції Union і скруглення кутів робимо десь на 100. У нас утворилася ось така імітація шкіри. Дублюємо Alt і відставляємо в сторону один елемент, бо він нам ще знадобиться.
До цього додаємо stroke і дивимося, щоб вона була не inside, а outside. І тут робимо її десь на 25. Ось її не видно, оскільки вона темного кольору. Крім stroke, ми ще додаємо еліпс, теж зафарбовуємо його якимось кольором, неважливо яким, і розміщуємо посередині бірки. Бірку і еліпс вирівнюємо ось тут, обираємо цих два шари, заходимо в булеві операції і натискаємо Subtract. І в нас з'явилася ось така бірочка з діркою, з отвором, ось така. Тепер на неї нам потрібно накинути саму шкіру. Заходимо в завантаження, обираємо шкіру або текстуру шкіри, закидаємо на бірку. Вона в нас велетенських розмірів, я її трішки зменшу, навіть розверну. Обираю два елементи, шкіру і Subtract, і обираю маску. Тепер збережений ось цей елемент векторний закидаю сюди. Додаю stroke, товщину зроблю stroke 2 пікселі, колір оберу жовтий, такий самий, як текст, а fill заберемо. Щоб зробити імітацію, наче ця шкіра прошита ниткою, ми заходимо у налаштування Stroke, обираємо тут, де Solid Dash, і налаштовуємо її, наприклад, розмір 8, тут 12, або зробимо більше. Нехай буде так. Далі я заходжу у Stroke і замість звичайної заливки зроблю градієнтну заливку, щоб з одного боку було світліше, з другого було темніше. Окей. І об'єднаю це в одну групу Ctrl-G. Можливо, навіть і Stroke зроблю не 2, давайте зробимо 4, щоб вона була така товста нитка. Тепер нам треба на цю бірочку накинути ефекти. Але я бачу, що вона ось тут світліша, то я можу висвітлити ось цю шкіру, щоб вона була більш контрастна. Я заходжу тут, де у нас маска, заходжу на зображення шкіри, і тут на налаштування я підтягнула експозицію догори. Далі нам потрібно нанести 4 ефекти. Давайте подивимося, які. Перший ефект був Inner Shadow із налаштуваннями мінус 6, 3, 25. Давайте так і зробимо. Заходимо сюди на групу, натискаємо на плюсик, обираємо Inner Shadow, мінус 6, 3. Подивимось другий ефект, знову Inner Shadow 6, 4. Заходимо на цей елемент, додаємо плюс, обираємо Inner Shadow 4. Все. Далі у нас третій ефект Drop Shadows з розміром 100, 100. Так і зробимо. Заходимо сюди, плюс, тут у нас вже є за замовчування Drop Shadows, робимо 100 та 100. І останній ефект, знову це буде Inner Shadows, подивимося його налаштування 100, 100. Заходимо на цю бірку, додаємо на плюсик, міняємо на Inner Shadow і вносимо 100. А залишилось нам зробити написи. Щоб довго не забирати у вас часу, я взяла слово бірка, теж накинула внутрішню тінь на нього, зробила йому прозорість 80%, далі написала Made by Figma, текст 100% і вказала свій нікнейм в інстаграмі.
Всі тексти я зробила трішечки прозорими на 90%, тому що я пробувала накидати режими накладання, мені не дуже сподобалося, я прийшла до висновку, що найкращий варіант в даному випадку трішки знизити прозорість самого тексту. Тепер я обираю цю групу, обираю всі тексти від верху до низу, вирівнюю їх по центру і групую Ctrl-G. Саму цю групу теж розміщаю по центру. Заходжу на фрейм, опускаюся вниз на експорт, обираю 2х JPEG і експорт шкіра зберігаю в завантаження. Далі нам потрібно заповнити презентацію. Переходимо на презентацію, дублюємо якийсь із слайдів, заходимо на перший, вибираємо імідж, хочемо замінити комп'ютера. Спочатку я обираю цей рефлекс, другий я обираю шкіру. Відкрити. Таким чином ми зробили дві роботи і розмістили її у презентації. На цьому у мене все. Чекаю на ваші домашки.